На проспекті Перемоги почали укладати асфальт. Старт від в'їзду в місто. Тимчасовий фініш – перетин з проспектом Палладіна. Рух на цій ділянці обмежено, тому автомобілістам у всі вихідні радять уникати поїздок у цей район.
Попереду фреза, яка зрізає старий асфальт, за нею машина, що поливає магістраль мастикою. На проспекті Перемоги альтернативний парад. Тут хода дорожньої техніки. Асфальтоукладачі та котки вирушили в півторакілометровий марш проти ям та вибоїн. Шляховики зайняли півдороги, тому на іншому боці автотиснява. На виїзді скупчилося чимало машин.
Плануємо за три дня дойти до проспекта Палладіна, потім другий шар асфальтобетона укладуємо. Ну, сьогодні є трошки незручності для водіїв. Ми теж також вибачаємо, що так сталося, але цю роботу потрібно виконувати. В будній день тут ще більше стають пробки, але треба сьогодні працювати, щоб виконати всі завдання, які перед нами поставлені.
Завдання довгоочікуване. Капремонт тут проводили більш як тридцять років тому. Від Олімпіади вісімдесятого року проспект жодного разу повністю не перестеляли. На латки ж доводилося витрачати мільйони, від яких краще магістралю їздити не ставало.
Поточним ремонтом повинна ремонтуватися близько десяти відсотків від загальної площі проспекта Перемоги. То, що відбувалося у нас, то, що ми бачили в кінці зими, це явно не десять відсотків руйнувань, це тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, що потребували великих коштів, але сам поточний ремонт на такій великій площі, він, ну, скажімо, малоефективний.
Тепер же на Перемоги замінять покриття від бордюра до бордюра, як, власне, і самі бортові камені. Вкриють автостраду щебенево-мастичним асфальтобетоном. Він і лежить довше, і міцніший за звичайний. Усього вкладуть три шари дорожнього одягу.
У нас іде нижній слой вісім сантиметрів, другий нижній слой йде шість сантиметрів і п'ять сантиметрів буде верхнього шару. Така конструкція дорожнього одягу. Така. Практично так, така конструкція, як на проспекті Бажана. Тут, тут, тут навантаження, йдуть всі грузові автомобілі. Зараз бачите, які навантаження йдуть на вісь. І я думаю, що ми, ця конструкція повинна витримати.
Верхній шар встелять у червні, у нижніх шарах проспект Перемоги від в'їзду до Палладіна має бути готовий до Дня Києва. Паралельно будівельники працюють ще на дев'яти підземних пішохідних переходах і планують відремонтувати місток на початку магістралі. Наталя Петрик, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».